Незадовго до того, як ми з колишньою дружиною розлучилися, вона зізналася, що навмисно відштовхувала від мене всіх моїх друзів і рідних протягом років. Не тому, що ненавиділа їх, а тому, що якщо одного дня вона вирішить мене вбити, у неї буде достатньо часу, щоб позбутися мого тіла та втекти з країни, перш ніж хтось помітить мою відсутність. На той момент я вже півтора року не спілкувався ні з ким зі своїх близьких, тож вони б ще довго нічого не підозрювали, думаючи, що я просто продовжую ігнорувати їх через неї. Що? Це страшенно моторошно. Сподіваюся, що ти зараз дуже далеко від неї і вже відновив зв'язок з усіма і розповів їм про це. Ну, знаєш, на випадок, якщо ти зникнеш. Ми розлучені вже три роки, я маю повну опіку над нашими трьома доньками, а вона наразі перебуває у психіатричній клініці. Я не знав про це, коли ми починали зустрічатися, але в неї був психічний розлад, і приблизно за два роки до нашого розлучення їй офіційно діагностували шизофренію. Я не звинувачую її в усьому, що сталося. Коли ми познайомилися, вона була доброю та чуйною людиною, але після народження кожної дитини її психічне здоров'я різко погіршувалося. Післяпологова депресія тільки ускладнила ситуацію, і зрештою це стало для неї надто великим тягарем. Ми розлучилися, і я отримав повну опіку над доньками.